Якого
Я е, хотіла про вас, у вас спитати про цей форум. Ви там також були. Президент після того форуму сказав, що журналісти і представники е, громадськості мали змогу там побачити, що було зроблено за рік і перспективи, які там відкриваються далі після того, що було зроблено. Що ви там побачили, ну, наскільки зараз ця галузь в такому стані, що дає нам надію на те, що у нас будуть ті сотні тисяч безпілотників і те потужне виробництво, якого ми хочемо, про яке ви говорите?
Зараз розкажу вам від... і дам відповідь на це питання, але перед цим підкоригую трошки. Я не очолюю фонд, я є керівником одного з проєктів фонду Victory Drones. Фонд наш називається Dignitas, і це фонд на даний момент, ну, напевно, найбільший фонд технологічного посилення армії. Називається він, як я вже сказала, Dignitas, очолює його Люба Шипович, яка теж, до речі, займається і адвокацією зброї для України. І продовжуючи тему попередню, значить, результати були такі, що поступово починають контрактувати все більше виробників дронів. Рахунок починає йти на десятки тисяч. От, виходити потрібно на сотні тисяч. Є проекти по навчанню особового складу, є розуміння того, що саме роботизовані системи мають бути застосовані на полі бою не тільки дрони, які ми знаємо як дрони, які літають в повітрі. Ми говоримо про дрони для розмінування, про водні дрони. От, є розуміння того, що безумовно потрібно розвивати свою радіоелектронну боротьбу, радіоелектронну розвідку. Але, повторюсь, важливо розуміти, що Мінцифра, по ідеї, не мала би цим займатися, тому що в них є зовсім свій інший напрямок. Вони поч...
Вони займаються цим, тому що Міноборони неспроможне, не вірить, не хоче.
Вони почали займатися цим, тому що по тій же причині, чому українці вимушені літати на мавіках. Тому що немає своїх таких же мавіків. От, є китайський мавік, опорний дрон тактичного рівня на фронті. Вимушено. Так само Мінцифра, побачивши, що є величезний геп, визначальний для війни, вони минулого року включились в цю тему. І зараз включаються все більше, я особисто бажаю їм успіхів. От, і дуже сподіваюся, що Міністерство оборони якомога швидше підхопить і почне виконувати свої прямі функції. І Міністерство оборони повинно знаходитись не в позиції покупця, який сидить і чекає, коли йому щось покажуть, принесуть, і, можливо, ми щось візьмемо і купимо. Міністерство оборони повинно знаходитись в позиції, де вони їздять по всім виробництвам, які тільки є в Україні, знаходять інженерів, підтримують їх, допомагають їм з завезенням комплектуючих. Це дуже важлива історія. І максимально сприяють в тестуванні цих систем, допомагають запуском в серійне виробництво і так далі. Зараз Міністерство оборони знаходиться в позиції саме от покупця, який там, ну, покажіть, що у вас є, можливо, ми це купимо. Це, цей час вже пройшов.
Чи був на зустрічі Олексій Резніков, чи м, зараз у вас є таке відчуття, що до них це розуміння прийде і що вони поставлять це своєю першочерговою задачею? І мені не зрозуміло, знаєте, що, ну, типу, Міністерство оборони реагує на запити військових. Військові озвучують їм е, оцю потребу, що їм потрібно багато дронів.
Звичайно, військові озвучують, що їм потрібно багато дронів. Від кількості дронів напряму залежить, скільки людей виживе, скільки людей отримає поранення, скільки людей повернеться здоровими. Абсолютно напряма пряма кореляція. Другий момент полягає в тому, що наше Міністерство оборони, певні, скажімо так, виконавці, які займаються закупівлями, придумують такі схеми по виводу коштів, як ми всі дізнавалися з публічних розслідувань. Коли ми якось попадаємо в Жмеринку через Ріо-де-Жанейро, коли в нас якісь купа якихось фірм з'являється незрозумілих, потім незрозуміло, де ці мільярди шукати, де ця зброя там, і так далі. І я не вірю, що Міністерство оборони при бажанні, якщо не можуть купляти напряму, не могли би придумати можливість десь через там когось посередника, прозоро, так, щоб це не було там, ну, ясно, що не публічні торги, але при цьому так, щоб, е, значить, не було корупційних ризиків, знайти можливість закупляти ці дрони, які, наголошую, досі українці вимушені на них опиратися, вся перша лінія фронту. Міністерство оборони дуже забюрократизована структура, дуже складна, дуже застаріла, яку бажано було би, там, це такий певний спадок ще й від Радянського Союзу, яку було би бажано роз, роздробити принаймні, і фун, певний функціонал Міністерства оборони передати в якісь, можливо, новостворені структури. Да? Там, наприклад, структура, би, яка би займалася суто от, військовими технологіями, for example. Да? От, е, але, е, тобто це ті фактори, які гальмують. Але теж заради справедливості варто сказати, що дуже важко вирішувати помилки там за півтора року, які накопичувались десятки років. От там міністр, не знаю, скільки на посаді, роки два, от е, справді там є певні гальмуючі фактори. В той же час, в той же час, я повторюсь, е, ці речі робити можна, якщо брати і робити це шляхом відповідального, компетентного лідерства. Міністерство оборони зробило багато чого в плані адвокації зброї. Там, спільно з громадськими активістами, з волонтерами, з дипломатами по всьому світу ми вибивали і вибиваємо сотні одиниць важкого озброєння. Але Ми не помітили е, слона в цій е, посудній, е, посудній лавці, да, в цьому магазині. Там, е, ми не помітили один з найважливіших факторів війни. Поясню от глядачам на простому прикладі. Якщо ми привозимо в Україну, там, наприклад, п'ятдесят броньованих машин піхоти, Б М П, це, це коштує мільйони, десятки, сотні мільйонів доларів. Логістика, навчання особового складу і так далі. Витрачається величезний ресурс на виготовлення цього, на переконання союзників, що потрібно це дати, там, чи гармати, чи танки. Це приїжджає на поле бою, потім прилітає російський ланцет чи еф пі ві-дрон, і це згорає за секунди разом з людьми. І ланцет може коштувати там, умовно двадцять чи тридцять тисяч доларів. еф пі ві-дрон може коштувати п'ятдесят, п'ятсот чи шістсот доларів. І ми витратили сотні мільйонів. Ми витратили там якісь десятки тисяч людиногодин в адвокацію зброї. Але ми не взяли до уваги цей фактор, що якщо у нас не буде прикриття, якщо у нас не буде ефективної радіоелектронної боротьби, яка би могла такий так званий купольний РЕБ, там, окопний РЕБ, там, який би міг прикривати ці машини, міг би прикривати піхоту, яка знаходиться в наступі, щоб їх не розстрілювали цими ж баражуючими боєприпасами, еф пі ві-дронами і так далі. От, то скільки б ми не вкладали в це зусиль, там, хоч все озброєння країн НАТО, воно буде спалюватися дешевими, високоточними, масовими і дуже результативними рішеннями ворога. Третє. Зміна керівництва Міністерства оборони. Там є кілька притомних людей в команді, яких можна залишати на подальшу роботу, в яких є інституційна пам'ять і компетенція, але загалом Міністерство оборони потрібно змінювати.
Включно з міністром.
Я знаю, що Олексій Юрійович образиться на це, але потрібно подякувати йому за те, що він зробив, особливо в плані адвокації зброї, там були досягнення, і дати йому ті функції, які в нього виходять добре. Він гарний комунікатор, він може адвокувати, там, бути амбасадором по зброї, наприклад, в світі. Він, можливо, був би хорошим міністром оборони де-небудь в Бельгії в мирний час під, в країні, яка є під парасолькою НАТО. На даний момент, на жаль, саме в тій сфері, в якої я займаюся, я не бачу тих успіхів, які би мали бути станом на вже десятий рік війни. Тому так, міністр оборони повинен піти.